Доброго дня, шановна спільнота! З вами завод Делліф. Сьогодні хочу підняти таку тему, як ковші на трактора МТЗ ЮМЗ. Мені телефонують власники, наприклад, ЮМЗ, які як потенційні клієнти, і запитують, а є чи у нас ковші 1,2 куба? Звісно, є. А чому так запитують? Тому що я і сам все більше і більше бачу, як власникам МТЗ та ЮМЗ пропонують ковші в базовій комплектації таких об'ємів 1,2 куби, 1,3, а грузопідємність декларують у 2 тонни. У мене перше питання: виробники, а хто-небудь заглядав у технічні характеристики виробника трактора, яке навантаження допускається навіть на трактор з балочним мостом? Подивіться, це буде корисно. Кубовий ківш має приблизні розміри 1 метр глибина, 1 метр висота і 2 метри шириною, і вага його плюс-мінус 220 кг. Мені цікаво, завдяки яких параметрів збільшуються ковши до 1,2 чи 1,3 куба. Якщо збільшити глибину, клієнт не виверне ківш, якщо будуть дуги на зерновозі. Якщо висотою, то ківш ніколи ви не наберете повним. А якщо шириною, то це небезпечно при керуванні трактором, бо ківш виходить за колію трактора. Широким ківшем можна працювати, але виключно у складах, це моя думка. А на ЮМЗ ківш 1 куб – це гранична кубатура. Я навіть рекомендую брати 1,8 метра ківш, а саме 0,8 кубів. І підводячи підсумок, у мене прохання до власників МТЗ і ЮМЗ. Думайте, що вам пропонують, бо працювати вам. Моя думка, головне не продати і забути, а продати і отримати задоволення від співпраці, і щоб клієнт завжди розумів, що він звернувся до експертів. Усім гарних врожаїв, мирного неба над головою. З вами, як завжди, вірний вам завод Делліф.